Свято останнього дзвоника зібрало на просторому подвір'ї Олександрійського колегіуму всю шкільну родину – учнів, вчителів, батьків. Навчальний рік у закладі закінчили тисяча двісті шістдесят вісім учнів, з них шістдесят випускників. Рік для колегіуму, який відзначив своє двадцятип'ятиріччя, був особливим і, головне, успішним.
Цього навчального року ми ще раз з вами довели, що ми дійсно є кращим навчальним закладом міста та області. Ми маємо взагалі сто шістдесят одного призера другого, третього та четвертого етапів всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів захисту наукових робіт Малої академії наук.
На свято завітало чимало поважних гостей і давніх друзів закладу. Зокрема, голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко, який також відмітив успіхи колегіуму.
Приємно вражений тим, що наш колегіум Олександрійський традиційно демонструє дуже великі здобутки. І ви є переможцями не тільки обласних, українських різних конкурсів, олімпіад, змагань, а й достойно представляєте Україну на різних міжнародних, в різних міжнародних проектах.
Посадовець на свято приїхав не з порожніми руками. В рамках обласної акції «Моральний вчинок» передав закладу сто двадцять примірників творів класиків української художньої літератури. Книги збагатять бібліотеку закладу і ерудованість учнів. Найбільше вітань та побажань закономірно отримують випускники, зокрема від найменших учнів.
Ви йдете вже з колегіуму, хай доводиться зітхать, вас за двійки більш ніколи вже не будуть лупцювать.
З неприхованим хвилюванням до дітей та вчителів звертається мама випускника.
Бажаю вам на вашому шляху, перш за все, здоров'я, щасливої вам дороги, наші маленькі і такі вже дорослі діти. Хочеться сказати слова подяки вчителям, які вложили в наших дітей душу, серце і знання. Велике вам спасибі і низький вам уклін від усіх батьків.
А випускники впевнено дивляться у день прийдешній і готові йти до власної мети.
Хочу вступити до Київського національного вузу, хочу вивчитись, отримати гарну професію та просто прожити своє життя в задоволення, отримуючи кошти за своє діло, яке мені подобається.
Випускники по-доброму заздрять своїм наступникам, учням, яких ще попереду кілька років навчання у школі, та адресують їм напутні слова.
Готуйтесь до ЗНО, <laughs> всі так думають. І хочу побажати, щоб вони ніколи не переживали через якісь там негаразди в школі, тому що все це з часом пройде і вже ніхто не буде про це навіть згадувати.
Навчальний рік, на думку губернатора, був успішним для всієї освітянської родини країни. І як представник державної влади бачить гарні перспективи і на майбутні роки.
Я хочу тільки подякувати сьогодні величезній армії педагогів за свою роботу. Мені дуже приємно, що держава в цьому році знайшла можливість рівень е, винагороди наших вчителів зробити якіснішим. А це значить, що з допомогою держави, а ми зробимо все, щоб наші школи були матеріально-технічно обезпечені, щоб у них були сучасні меблі, щоб у них були сучасні мультимедійні класи, щоб були, були комп'ютери, гарні бібліотеки. І якщо ми говоримо за сільську місцевість, то, безумовно, опорні школи, шкільні автобуси для того, щоб діти знали, що, приїхавши до школи, вони точно отримають ті знання, з якими вони зможуть бути в житті успішними.
Найважливіше випробування у випускників ще попереду – це складання З Н О. А сьогодні у них свято. Тож вони кружляють у традиційному шкільному вальсі, у повітря пускають символічні кульки. І востаннє саме для них лунає дзвоник, який покликав їх на останній урок.